Я українка. Ні, я буду скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити буду, геть думи сумні.
Я українка. Я обираю гідність та свободу.
Я українка. Я бачу красу своєї землі.
Я українка. Я ціную чисте золото щирості і добра.
Я українка. Я маю любов у серці.
Я українка. Я крихта у всесвіті, та весь світ у мені.
Я українка. Я наповнююся світлом.
Я українка. Я чекаю і дочекаюся перемоги.
Я українка. Я вірю у силу добра.
Я українка. Я мама воїна, я дружина воїна. Я надійний тил для моїх справжніх та мужніх чоловіків.
Я українка. Я розмовляю чудовою мовою.
Я українка. Я знаю вагу слова і вчинку.
Я українка. Я відчуваю благословення небес.
Я українка. В кожній українській жінці і сьогодні живе потужна сила Лесиної пісні.